Кажуть, назва села ще у п'ятнадцятому столітті пішла від імені подільського хлопця на всі руки майстра, якого звали Романком. Нині на п'яти гектарах проживає п'ять тисяч романківчан. Повідуємо далі про Романківці. Чи кожне село може похвалитись власною спортивною школою? У Романківцях така є уже чотири роки. Щоб перетворити непотрібну котельню на ой як потрібну залу для занять фізкультурою, знадобилися бажання, завзяття, а ще два мільйони з бюджету району й області. Зате тепер підлітки не уявляють дозвілля без спортивних занять.
Ми і загартовуємося тут, і, і, і можемо і на тренажери прийти, і волейбол, футбол пограти, баскетбол.
Інтернет, то все, а от ход, ход, да, а спорт головне.
Спорт головне.
Не лише з м'ячем і з тренажерами дівчата на ти. І хлопцям місця вистачає, теж навідуються.
Підкачатися. Форму мати спортивну.
Директор радіє, що має чим молодь привабити.
Тут займається триста тридцять вісім дітей на даний час. Крім нашого села, ще діти задіяні села Вашківці, Михалково і Шебутинці.
А це той садочок, який колись обігрівала котельня, що стала спортивною школою. Торік влітку спільно з владою та громадою тут реалізували проонівський проект із запровадження енергозберігаючих технологій. Як садочок розширювали ще на дві групи, підключився і благодійний фонд зміцнення громад.
Фонд зміцнення громад надав нам комп'ютерну техніку. Також дуже потрібна була морозильна камера. Ми також звернулися у фонд зміцнення громад, який зразу ж надав нам таку камеру. Дуже великий об'єм робіт зробив цей фонд під час реконструкції садочку.
На благодійників сподіваються, але й самі роботи не цураються. На майданчиках мами з татами наводять марафет. Доки батьки працюють, діти, знай собі, подоляночку водять. Зупинились, щоб про своє село мовити.
Моє село дуже гарне. Я дуже люблю своє село Романківці.
У Чебурашці як довкола любо глянути, так і всередині.
У нас ще багато машин.
А в дівчаток ляльок не бракує й інших іграшок та книжок. Уже й букви зустрічають знайомі.
А.
А ще яку?
У.
Щороку в Романківцях укладають до сотні шлюбів. Весіля тут гучні й велелюдні, а вінчаються у місцевій Свято-Михайлівській церкві.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття її звели поміщики Круп'єнські. Навіть за радянських часів храму не руйнували і на склади не перетворювали. Перлину культурної спадщини Сокирянського району громада зуміла зберегти практично у первозданному вигляді.
Вся громада приймала участь в ремонті церкви. Були такі тонесенькі молотки, і цю всю краску треба було збивати з кожної доски для того, щоб нову краску нанести. Ми залучали всі організації, які в нас є, агроформування, з дитячої установи, з лікарні, гімназії. Вся сільська рада приймала участь в тому, щоб наша церква була прикрасою не тільки нашого села, а й нашого району, нашої області.
До Романковець з'їжджаються із сусідніх сіл, аби в одному з восьми ошатних кафе відсвяткувати урочистості. Заклади тут на будь-який смак. В одному з них господарює депутат сільради. Перед тим, як до підприємницької справи взятися, навідується на город. Уже зашарілись помідори, із грядки скромно визирає кавун, у саду наливаються яблука та груші. У господарстві все гаразд і за ворітьми радіє порядок. Навесні всією вулицею дорогу ладнали.
Люди здавали кошти. Хто має автомобіль по п'ятсот гривень, хто не має, скільки може. А сільська рада ці гроші подвоїла. І з тієї суми, що ми зібрали, зробилося в два рази більше.
Ми з громадою почали працювати для того, щоб було п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят відсотків сільська рада, п'ятдесят відсотків громада. Якщо громада вулиці збирала три-п'ять тисяч, то сільська рада, як правило, п'ять тисяч, сім тисяч, а то й десять тисяч відділяла на ремонт доріг. Це дало те, що кожна людина вкладає кошти і вона хвилюється за використання цих коштів. Тобто йде виховання людей.
Коли постало питання, що слід відрядити на український схід п'ятьох вояків, за коштами на амуніцію справа не стала. Громада вмить зібрала сорок тисяч, акумулювали кошти і раніше, для мирних потреб. Це фрагмент тріумфальної арки, зведеної у першій половині дев'ятнадцятого століття на честь перемоги над Наполеоном. Відновили її всім селом. За аркою пам'ятка садово-паркового мистецтва. Ще у вісімнадцятому столітті плекав її поміщик Росету Баланеску, а за ним Круп'єнський. Наприкінці дев'ятнадцятого століття поміщик і агроном за освітою Михайло Крупенський посадив сім осик докупи. І виросла така от семиреберна осика. Вона символізує сім чудес цього парку. Познайомити нас із ними взявся хранитель історії парку, вельми шановний у селі Василь Васильович.
Перші паркові чудеса – це брама, яку ви зайняли, я вам показував. Друге – дерева рідкісні, платан, осика, айлантолисний горіх або китайський ясень. Третє – підземелля. Четверте – покажу місце, де була квіткова оранжерея підземна.
де був Троянів, і покажу могили, пам'ятка шістнадцятого, початку сімнадцятого століття. Знають, були такі могили, які слов'яни наблюдали, чи не йдуть завойовники. Оці сім паркових чудес він символізував у цій осиці.
З кожним із цих чудес пов'язані легенди. Їх особисто переповідали нашому екскурсоводу поміщицький садівник і кухар. На жаль, нині важко бодай щось розгледіти у парковій гущавині. Хіба платан? вісімдесятилітній Василь Васильович пригадує, як у сороковому, в пору його дитинства, довкола цього тоді вже велетенського дерева танцювали військові з дівчатами.
Платан особливий тим, що серед багатьох дерев, які на землю Всевишній післав, він один з тих, хто проживає більше тисячі п'ятисот років.
Де-не-де проглядаються нектароносні серцелисні липи, старезні каштани, усе ще широкими алеями скорочують собі шлях до ринку селяни. З ініціативи знаного у селі активіста, з дитинства закоханого у кожне тут дерево, односельці висадили молоду зміну в надії на відродження колись славного парку. Таке воно село Романківці зі своїми парковими таємницями та гарними людьми, які вміють гуртуватися довкола добрих справ. А нам час вирушати до інших сіл. Там і побачимось.